Отак я розібрав. Якір ніби візуально нормальний. Почищу його, потім провірю ще, але іскрить за того, що оця щітка. Тут її не буде видно, вона може не видно. Вона тільки чуть-чуть виступає, далі не йде. От воно із-за того і так іскрило. Зараз я попробую з цієї сторони акуратно викруткою подавити, але перше зараз візьму фен і це місце чуть-чуть прогрію, щоб вона легше вийшла. Так. І от редуктор. От редуктор. Практично працював він на сухо. Тож там смазка є, але на шестернях взагалі немає того. І цей підшипник, от як його показати. О! Вироблений остаточно, буду міняти його. Ну і цю шестерню, воно, це теж тут, от, о, як вона болтається, шпонка розбита. Зараз я тут знімлю це стопорне кільце там і знімлю її, подивлюся, але воно тут під рукою чути аж остре таке. Воно чи воно підпиляло вже зуби і поганий зацеп. Так, зараз я це все розбираю далі.